Так що, добрий вечір.
Зараз будемо.
Як то кажуть, всі нас називали лохами. Не будемо <laughs> ізміняти тим, що чим нам нас називають.
Ну.
Ми купили 50 штук.
Чим наградили? Да, і зараз будемо перевіряти судьбу лохотронства.
Так, тільки бистренько давай.
Быстро надо, да?
Да.
Та я быстро, тут же ж усе ж цього, блядь.
50 штук.
На, дивись, нема нічого.
Що там? Нема. Нема.
Це вже, це вже погано.
Да?
Та це вже погано.
Я вже зразу, да?
Ти треба дивитися тако, да, я цього.
А що тут дивитися?
Ото погано. Та це вже все.
Є пересете. Ні, ну це вообще. Там один дядько писав, що 40 тисяч виграв. Ні, це вообще, ви що, вообще? БРСМ, це я там купляла.
Ось сюди ти бачиш?
Прикинь, і всі без однієї цієї.
Диви вже, скільки відкрив. Такого ще не було. Ну, як то кажуть, без
Да.
Лоха жизнь плоха. Ну ми іспитаємо судьбу. Диви, скільки вже.
Короче, б я лобстера купила за 500 гривень.
Лобстера? Та зараз ми тут бабаньом і не одного лобстера купимо.
Угу.
Та я тобі говорю, зараз побачите. <laughs> Є, сьогодні не все.
Це концерт.
Не наш день.
Ні, це просто треба було тобі йти вибирати, а не мені. Ну.
Де, не рубля на це. Диви. Представляєте, це буде вообще позорняк буде, якщо ні одного цього.
Це капець. Та да? Ви що?
Оце буде хіт, це буде хіт, чуєте?
Оце да.
Це буде повен хіт. А що, вони знають, коли у них є такі бумажочки, вони тоді ложать.
Да? Ти думаєш?
А зараз, ну, конечно. Ого, багато.
Так, ось подождіть, ну, 25 гривень. Все, перша є.
Перша є.
Це вообще.
В таких надеждах були, короче, да?
Угу.
А тут, каже, все, ну. Ну, все одно це интересно.
Да?
Ну, конечно.
Я вже розстроїлася, якщо чесно.
Та кому що тут розстраюватися? Ну? Ого, ти бачила, скільки там?
124 гривні! Ого! Ну все.
Боже, диви, на пачку сигарет є, ну, отбили.
Ну да. Так. Мені треба туш нову. За 500 гривень я могла б її хорошу купити.
Я думаю, да.
То я лошара купила лотерей.
Це всі купляють, всі пробують свою, як то кажуть, ось що тобі ще є 25 гривень.
Да. 25.
І ще й копійка там, да? 25 і копійку.
25 гривень 98 копійок.
А наша тобі копійку ще?
Лузабель, успокойся.
Лузабель, ти подиви, що ми робимо.
Пішла вже комп'ютера включать.
Ось що тобі. Ось що тобі, ти бачила?
Ось все. 129 гривень. Це вже у нас було, да? А, там 124. Ну.
Багато?
Угу. 25, 99. Вже геть не озвучує. Це що, для тебе не гроші чи що?
Та це вже. Це ми половину відкрили, ось що, диви, 12 гривень.
13. 12,99.
І копійку ще вписують,
А це так уже типа з цим налогом це чи що? Ну, вище там.
Не, а, з налогом типа вже?
Ну, не знаю.
А тут дуляна. Тут теж ще одна. Ні, тут жопа.
25.
Тут нема нічого. Що це таке ви? Вітя, я не поняв, що це?
Вітя, треба було тобі йти вибирати, я тобі кажу.
Та дивися, що це щось не те.
Луїс Альберто прийшов.
Значить, Луїс Альберто? Чорний, чорний. Бач, чорний, на везіння.
Давай,
Повангуй. А що це воно там кипить?
То я собі яйця варю.
Яйця вариш? Ага, ти ж у нас цього.
Та не це.
Та що тут, що не це? Тут ось. Ну все, ці передостанні, зараз ми хряпнемо цього сотеньку на.
Угу.
Ось все, 200 гривень.
Да, дивіться, нічого собі. Це що, це ми даже вернемо ці?
Отбили чи не відбили?
Ну да. Вроді би як відбили.
Получається, відбили.
Якщо відбили, підемо, поїдемо і ти вибереш на той виграш других лотерей.
Другий лотерей?
Да, тільки ти будеш вибирати, бо бачиш, в мене трохи це.
Так хорошо все йде, ну.
Так, три штуки.
Три штуки осталось.
Твої ставки.
Ноль.
Я думаю, теж, що нічого не
Ну це теж ноль.
Да?
Ну все тоді. А надежди, які були, і тут у нас 12 гривень.
Так, 12, 200, 25, 12, 25, 129, 25, 124, 25.
І того?
Посчитай, бо я гуманітарій.
Коротше, виграш 583.
83 гривні ми в плюсі.
Значить, Да, беремо оці, поїдемо, візьмемо ці лотерейки, що виграли, і цей раз вибереш ти, бо в мене,
І будемо далі судьбу іспитувати.
ну, да, будемо побачимо, що воно буде.
Що сьогодні, мабуть, не наш день.
Та да.